Так, доброго дня. Ось така в мене є сьогодні творча робота стосовно ремонту мікромотора ендомотора Dentsply. Ну, тут звичайна проблема в тому, що відламується ця різьба. І ну, в даному випадку було те, що відламується ось ця частина мотора, там, де вставляється головка. Вона там тримається на пластику всередині, і вона відламується. От, відповідно, приєднати той мотор, ой, ту частину до мотору, ну, звичайними там епоксидними клеями добре не виходить. Воно все одно все це відвалюється. От, зараз така експериментальна робота в мене. Я зробив сюди такі накладки. От, сюди це діло приварено це за допомогою мікросварки. З двох сторін такі накладочки. От, вони міцно тримають. Ну, я сподіваюся, що вони міцно будуть тримати цю частину передню, і вона не буде відвалюватися. Відповідно, з цими накладками в старий корпус сюди той мотор вже не влазить. Ну і сам корпус також треба реставрувати, він вже ушатаний. От, зробив такий новий корпус за допомогою 3D-друку. От, зараз це діло буду збирати, закривати, збирати, тестувати. Наскільки вистачить цього монтажу, невідомо поки. Це експериментальна робота. І наскільки буде вистачати цього корпуса з цього пластику, також невідомо. Ну, стінки я трошки зробив товще, його підсилив, де це можливо. От, ну, з часом подивимось, як воно буде. Дякую.